Вітаємо вас з кухонного простору Teka Partner. Сьогодні ми познайомимо вас з новинкою, яка точно зацікавить усіх, хто цінує стиль, комфорт та чисту воду у себе на кухні. Перед вами кухонний змішувач Teka O S двісті вісім, розроблений для, для подачі двох типів води в одному корпусі. Тож розпакуємо та розглянемо детальніше. У комплекті сам змішувач у чорному кольорі. Гнучкі шланги для підключення, кріплення та інструкція. Усе для швидкого та зручного монтажу. Це рішення два в одному, два незалежні канали для подачі звичайної та фільтрованої води, які не змішуються між собою. Всередині картридж з керамічними дисками, що забезпечує високоточний контроль температури та плавну подачу води. Аератор із захистом від накипу подбає про довговічність та комфорт. Ця модель вже доступна у нашому салоні Тека в торгівельному центрі Gorodok Gallery в місті Києві.